Добрий день, мої любі малята! Ми з вами дуже давно вже не зустрічались. І сьогодні я хочу, щоб ми пригадали наш дитячий садочок, нашу групу, наш ігровий майданчик. Тож зараз, будь ласка, подивіться відео.
На світі багато є різних країн, на березі моря між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лиш я і ти. Країна дитинства твоя і моя. Тут іграшки різні зустрінуть малят, ляльки, зайченята і слон акробат. Герої мультфільмів умить оживуть, у мріях солодких у гості прийдуть. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лиш я і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Малята, я гадаю, що ви знаєте, яка зараз пора року. Так, це осінь. Давайте пригадаємо осінні місяці. Перший місяць вересень, другий жовтень, третій місяць осені листопад. Я хочу, щоб ви побачили, які грибочки виросли на нашому ігровому майданчику. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Грибна поляна. Техніка орігамі». Нам для цього потрібно кружечки зеленого і коричневого кольору, клей, серветка та аркуш паперу, ножиці. Давайте разом зі мною зробимо аплікацію. Ще сьогодні ми, дітки, вивчимо з вами невеличкий віршик про Україну за допомогою мнемотаблиці. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. А зараз ми трішки з вами пригадаємо, які дерева і кущі ростуть біля нашого дитячого садочку. Тобто вирушаємо в подорож.
Давайте, дітки, пригадаємо, які щасливі ми були в нашому садочку, як ми з вами гралися, будували, сміялися. Незабаром, я думаю, ми з вами зустрінемося і знову будемо веселитись. До побачення. На цьому заняття наше закінчено.